Чому відміняти восьме березня – це не ок? По-перше, восьме березня – це не радянське свято, це Міжнародний день боротьби за права жінок. Започаткувався в Америці. Так, нам є за що боротися. За рейтингом індексу гендерної рівності Україна на вісімдесят першому місці, на останньому сто сорок шостому Афганістан і на першому місці Ісландія. Коли це свято на державному рівні, то медіа про це пишуть, президент про це говорить. Як демократичне суспільство маємо дискутувати, обговорювати, тиснути на владу. Нема свята, нема розмов. Це не підход. Ми вибрали собі напрямок іти в Європу, а у Європі такі цінності важливі, як рівність, свободи. Що я пропоную? Залишити свято восьмого березня, але зробити повний ребрендинг. Не називати його свято весни і краси, а називати його Міжнародним день боротьби за жіночі права. І саме на державному рівні робити на це акцент.